I'm from Ukraine.
Доброго дня! Доброго дня, шановні клієнти, шановні працівники, взагалі всі спортсмени комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні. Вітаємо один одного! Бути здоровим значить бути веселим, життєрадісним, з надією зустрічати новий день, з вірою у перемогу та відчувати себе по-справжньому щасливим та непереможним. Отже, зібралися ми з вами заради гарної справи, тож давайте нехай все буде по-справжньому, по-українськи. Давайте зараз хвилиною мовчання дійсно вшануємо тих всіх українців, хто помер за Україну.
Всім доброго, гарного, мирного дня. Нарешті ми з вами зібралися на День здоров'я, який чекали з минулого року. Це вже третій наш такий захід масштабний, де приймають участь як клієнти, так і працівники територіального центру. Ви знаєте, що всі ми боремося за здоровий спосіб життя. І сьогодні якраз така нагода продемонструвати це. Я бажаю всім успіху, я бажаю отримати насолоду від спілкування, отримати насолоду від конкурсів. Я бажаю гарного настрою. Бажано, щоб ніяких сирен сьогодні не звучало, крім ваших оплесків, сміху і задору. Всього вам найкращого!
Спорт – рушійна сила. Тож, дорогі друзі, рухаємося усі. Руханка від танцювального колектива «Вінтаж». Танцювати можна усім. Будь ласка.
Головою покрутили, руханка! Плечі вгору опустили, руханка! Руки в сторону, як крила, руханка! І гарненько покрутили, руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Це команда під номером 10, які будуть давати сьогодні вам завдання.
Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Hey, we stand with Ukraine. Say hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Hey, I'm from Ukraine.
Вони саме краще танцюють, оці дівчатка. Вони прямо в ритм, вони так класнюче.
Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Hey, we stand with Ukraine. Say hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні!
Ось і підійшов до завершення наш захід. Отримали масу задоволення, так? Поспілкувались, потанцювали, поспівали. Чудова погода, чудовий настрій. Переходимо до нагородження. Я хотіла би вас повідомити, що спонсорами є у нас сьогодні це Білоцерківська міська рада, це комунальна установа Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні, а також депутат восьмого скликання Білоцерківської міської ради Анатолій Ляшенко, якого ви добре знаєте, агрофірма «Лад», де він керівник. Ви сьогодні отримаєте і солодкі призи, а також отримаєте диплом, підписаний Володимиром Вовкотрубом, секретарем Білоцерківської міської ради, який виконує обов'язки міського голови, поки той захищає нашу рідну неньку Україну. І від Анатолія Ляшенко ці смачні кавуни для вас. Дякую вам за позитив, дякую вам за настрій, дякую, що прийшли сьогодні поспілкуватися, щоб зняти стрес, щоб показати, що Україна незламна і Україна ніколи не стане на коліна. Вона жила, живе і буде жити. Слава Україні!
Тому що сьогодні ви всі переможці. Тож дипломом за спортивний дух, за активність, спритність, творчість, згуртованість, відданість собі та України у дні здоров'я нагороджується
Слава Україні! Слава Україні!
І хай буде мир, хай буде перемога.
I'm from Ukraine.